Смертельне Д Т П в Івано-Франківську. Під колеса таксі потрапив сімдесятитрирічний чоловік. Від травм він помер на місці. Поліцейські винуватять організаторів антикорупційного форуму під проводом Міхаїла Саакашвілі, що саме тривав поруч в концерт-холі. За їхніми словами, численні авто учасників зібрання були припарковані з порушенням правил дорожнього руху і обмежували видимість проїжджої частини. Подробиці з'ясовувала Алла Пас.
сімдесятитрирічний чоловік переходив дорогу поблизу концерт-холу, де тільки-но закінчився антикорупційний форум. Ні пішохідного переходу, ані світлофора тут немає. Старенького збило таксі. Від численних травм чоловік помер на місці.
Охороняйте місце події, щоб другого Д Т П не було. Машина на місці? Машина на місці.
Водій у стані шоку, тож за нього говорять колеги. Мовляв, людину на дорозі він одразу не помітив, бо було темно. До того ж, дід начебто вийшов з-за машин, припаркованих обабіч дороги.
Там проходить антикорупційний саміт, я не знаю, як це правильно називається, там Саакашвілі наш приїжджав, і через те, що було припарковані автомобілі, чоловік вибіг, вибіг на дорогу і просто водій не зміг зреагувати.
Стоянка біля концерт-холу, де тривав антикорупційний форум, усіх не розмістила. Тому водії справді позалишали машини, де тільки бачили вільне місце.
Автомобілі були припарковані в другому, в другій смузі руху, тобто в два ряда. Автомобілі припарковані були на виїздах і в'їздах в заправку, в прилеглу територію. Вони заважали виїзду, обмежували видимість.
За словами патрульних, організатори заходу по допомогу з врегулювання дорожнього руху біля концерт-холу до них не зверталися. Мало того, коли патрульні намагалися навести там лад, у співпраці їм начебто відмовили.
Було сказано організаторами цього, цієї події, що це не входить в їхню компетенцію. Якби дані автомобілі не були б припарковані в масовому порядку, так як вони були тут стояли, можна було б уникнути даної Д Т П.
До мене організатори особисто не звертались, ніякого офіційного листа в мене не було. Елементарного телефонного дзвінка також не було.
В організаторів антикорупційного форуму своя версія подій. Вони навпаки закидають патрульним бездіяльність.
Я не можу зрозуміти, чому поліцейські, декілька автомобілів поліцейських не урегулювали там рух на тому місці. Безпосередньо звертався в управління Національної поліції з повідомленням про те, що буде відбуватися такий захід. Вже безпосередньо, коли я приїхав на місце проведення заходу, то я не побачив посиленого режиму роботи від поліції.
За фактом Д Т П поліція відкрила кримінальне провадження. Експертиза встановила, що таксист був тверезим. Однак, якщо вину водія цілком доведуть, йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Його колеги хоч і вважають ситуацію неоднозначною, але всі витрати з похорону загиблого обіцяють узяти на себе. Алла Пас, Роман.